Значить так, то колеса до тачанки. Ми їх планували перетягнути, бо вони вже трошки розсохлися. Це з восени. Ну, нам вже не перший раз, ми такі вже робили. От, бачите, просвічується, не видно. Значить, колеса. Чотири колесі, маленькі і великі. Тепер сама тачанка взагалі абсолютно нова, не була ніколи в ходу, навіть вона була недокомплектована. Ми викупили її в одного діда, в нього їх було дві. Оце вона є. Значить, що їх не вистачає? Не вистачає таких стрем'янок, щоб прикрутити осі до ресор. Планувалося зробити нові. Оцей підножка прогнила. Ці тачанки стояли в нього в сараї вертикально під стіною, і на них висіли посоляні бичачі чи телячі шкіри. І то та сіль капала, ото роз'їла в одному тільки місці. Тут все решта ціленьке. Далі передка має бути, тут передок дуже примітивний. От такий похожий ще брусочок, один тільки ще донизу. І до нього прикріплюється оська, розтяжка туди от. От. А до того до оськи, як вони? Дишлики, два дишлики. Зазвичай так воно робилося. Отака штука. Чекає реставрації вже кілька років, все не вистачає часу. От. Але то, щоб для прикладу сказати, тако, якщо в нас були вози, фактично в нас вже нема возів. Останній віз продався, тільки в нас такий замовник, що довіряє нам, вже півроку, як заплатив за воза, віз у нас стоїть. От. Возів вже більше ми не маємо, але так, щоб порівняти, приблизно на 50 возів попадається одна тачанка, а може навіть і на 100 возів. От. А так як зараз вже і возів майже нема, то а з тачанками то взагалі. От. Ну, через наші руки пройшло возів, певне, з півтисячі. Вон тільки деталі від возів маємо ще, бачите? От. То тачанок такі, що на дерев'яних колесах. Дві, три, Чотири тачанки на дерев'яних колесах і одна така була модернізована вже на колеса від мотоцикла. І сідушка там зроблена така вже поперек, вже так, як фаєтон, типа. І така файненька була, дядько зробив так, з любов'ю, як то кажуть. Отака історія по тачанках. Більше, майже переконаний, що в нас вже більше тачанок не буде, тому що навіть на приметі нас нема. Що десь там, бо знаєте, як буває, якогось там дядька є, але він то не може ціни зложити, то ще думає, що буде їздити, отаке о. То такого у нас нема вже. Все, ото. От, їхня хвороба тих тачанок, у них оті крила отут відламувалися отако. Від вібрації, з часом. А тут вони ще помітно, що їх ще ніхто не ремонтував, все оригінальне, ціленьке. Отаке воно діло. Вона йшла в заводські, чи як би то сказати, вона мала бути зелена, от ще є залишки зеленої краски. Сама тачанка, колеса були червоні. Так, таке воно було, компоновка така, чи як. От така ситуація з тачанкою.